У Запоріжжі частина депутатів міської ради пропонує створити міську армію дронів – підрозділ, який зможе збивати ворожі дрони за межами міста, не допускаючи їх у Запоріжжя. Зокрема, з такою ініціативою під час 29-ї сесії з трибуни виступив депутат Олександр Кобзарюк.
Тема, яку колись ми з вами вже проговорювали в цій сесійній залі, це повітряна армія Запоріжжя. У мене складається таке враження, що от ті, хто не голосують, вони безсмертні. Вони просто думають, що шахед до них не прилетить. Уявляєте? А може і прилетить, хто знає.
Депутат презентує програму створення спеціального підрозділу на базі розширеної муніципальної варти або окремої структури, який би фінансувався міською радою.
Все має бути. І зенітчики мають бути, і дрони мають бути, все повністю має бути. Я ж кажу вам, війна змінилася, вона зараз нова. І дронова війна в повітрі – це те, от до чого ми зараз просто з вами прийшли. Воно працює і воно має реальні результати. На підльоті до Запоріжжя, навіть не поряд, а десь там, в полі. Воно дійсно працює, вже ж все опробовано. В ньому би передбачалися повітряні тарани. Це наскільки крутезна штука. Воно вже на деяких напрямках працює. І навіть декілька відео ми бачили в соцмережах, як дійсно український дрон підлітає до шахеда і просто робить повітряний таран.
Ідея не нова, вона вже подавалась кілька років тому, але так і не була реалізована. І на 29-й сесії Запорізької міської ради також не знайшла підтримки.
Включається демократія, що кожен має право на свою точку зору. Ми, безумовно, поважаємо вашу, але я хочу вам нагадати, що орган місцевого самоврядування займається містом. Ми цілком в конекті і в контакті з усіма військовими підрозділами, з усіма військовими частинами, допомагаємо кожному, чим можемо, і тоді, коли нас про це просять. А стосовно вашої програми, то я от не хочу зараз нагадувати вам, що саме ваші депутати не були спроможні закупити жодного дрона за 50 мільйонів гривень. Ваші депутати не змогли цього зробити. Нехай родини запитають у вас, чому.
Виконуючий обов'язки міського голови Регіна Харченко ініціювала публічне опитування, хто з депутатів переводив кошти зі свого депутатського фонду та свої особисті накопичення на армію. Сесія фактично перетворилась на публічне змагання, хто з депутатів більше допомагає армії.
А тепер підніміть руку, хто виділяв без депутатського фонду. Хто виділяв без депутатського фонду?
Без депутатського фонду.
Без депутатського фонду за рахунок власних коштів.
Так.